Було декілька прильотів досить поруч, наслідком чого було вибиті шибки, розбиті вікна. Ну і відповідно для пацієнтів це було також дуже травматично, але дуже добре, це, що це було тільки психологічно травматично. У нас планується заміна 67 вікон, більшість з яких вже зроблена. В середньому у нас знаходиться по нашому стаціонару десь приблизно 90 до 100 пацієнтів. У нас повноцінний стаціонар, де ми надаємо медикаментозну допомогу, також психотерапевтичну допомогу. На штаті є психологи, також є терапевт, невропатолог, УЗІ. Ми допомагаємо всім пацієнтам і з Харкова, і з області. Тенденція йде до збільшення алкогольної залежності в основному, бо вживати алкоголь на стресі призводить до більш швидкого розвитку саме залежності, узалежнення і наслідків, пов'язаних з ними. Методи лікування, які ми застосовуємо, це в основному медикаментозне лікування, яке базується на сучасних європейських та українських протоколах лікування, які є доказовою медициною. Також ми застосовуємо психологічне лікування, психотерапію, також яке базується на сучасних протоколах лікування. Дуже важливо те, що ми маємо можливість допомагати людям, ставимо їх на ноги, а люди в свій час працюють, допомагають армії.